Всі, як кажуть, багатьма любимий автомобіль. Це Дача з 1,6 бензиновим двигуном, семимісний, за ціною 6300. Контактний номер 050 554 50 64. Ось так вона виглядає. 1,6 МПІ. Ззаді прицепний пристрій. І це нам Dacia Logan. Бачите, багато людей собі шукають, щоб відрізнятись, хочуть, наприклад, колір купити інший, знаєте, щоб він відрізнявся від інших. Не білий, а якийсь цвітний автомобіль. Будь ласка, ось 9 рік, семимісний, з 1,6 бензиновим двигуном. Простий надійний автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Мене зняти Audi, якщо попадеться, будь ласка, ось вам є А4, 1,6 бензин, свіжопригнана.
Оригінальний 137 пробіг.
Вартість 5300, контактний номер 050 716 70 34. Власник каже, 130 тисяч оригінально пробігу в цьому автомобілі. Ось так він виглядає. І це Audi A4.
Та людина тіктокер.
Ну.
Та я знаю, вже він фотографував 12 разів.
Так.
А сьогодні 13.
Кого цікавить, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону.
Хай буде 13. Хай буде.
Сімейний автомобіль Opel Zafira 9 року, оснащена 1,8 бензиновим двигуном. Ось так вона виглядає за ціною 6300. Швейцарія. Так. Торг до перемоги. 240 тисяч пробігу. 6300. Так, куди телефонувати? Та-та-та-та-та. 099 173 50 16, якщо не помиляюсь. Можливо, цей номер. Тряпяний салон, механічна коробка передач. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Я собі невеличкий автомобіль, будь ласка, ось Шкода Фабія продається з 1,4 бензиновим двигуном. Фота є достатньо цього двигуна. 118 пробігу за ціною 4600. Якраз до 5000, хто шукає собі бюджетний автомобіль. 067 146 36 28.
Отак виглядає всередині. Недорогі обслуговування. Універсальчик. Деякі люди хочуть хетчбек, не хочуть універсал. Ну, скажу вам відверто, що універсал він буде м'якше трошки і комфортніше ззаді сидіти. От в універсалі все-таки. Бо, скажімо, невеликий автомобіль, тому він такий трошки козлить, а універсал він трошки зменшує. 4600. Ой! О, вибачайте. Угу. Ось так виглядає. Так, Ford Fiesta 8 року, 1,4 бензин, 136 тисяч пробігу. Вартість автомобіля складає 5 тисяч. Контактний номер 050 539 69 77. Перепрошую, сказав Fiesta, це не Fiesta, а це в нас Fusion. Так, ось така гума. Так. Трипільний салон. Механічна коробка передач. Невеликий компактний автомобіль. Ось так виглядає. Кому цікаво, телефоную до власника. Dacia Logan, семимісна, 10-го року. Ось так виглядає. За ціною 5950. Контактний номер 050 539 69 77. 142 тисячі пробігу. Ось така дача. Семимісна. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось така Шкода. Шкода Roadster 2008 року з 1,2 бензиновим двигуном. Вартість 3650. Контактний номер 067 362 70 80. От дивіться, за 3000, яка продається Шкода. Так, бокові дверцята. Відкривається ось так. Акуратні сидіння. Ззаді ляда. Ось таке багажне відділення. За невеликі кошти ви маєте ось такий автомобіль. 3650. Golf Plus 4950. 1,4 бензин, 2006 рік. Контактний номер 067 362 70 80. Ось такий Volkswagen Golf Plus.
Так, покажемо всередині, як він виглядає. Що саме таке Volkswagen Golf Plus, тобто вищий кліренс автомобіля, тобто зручніше сидіти, вища посадка. Ось такий гольф по відношенню до простого. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Електроавтомобіль Nissan Leaf, безключовий доступ, автоматична коробка передач. Це в нас 12 рік. І вартість автомобіля 4700. Контактний номер 067 362 70 80. 12 рік, 4700. Свіжо пригнаний. Ось такий електроавтомобіль до 5000. Nissan Leaf, знову електроавтомобіль. Біла перла. 11 рік за ціною 4999. Контактний номер 067 362 70 80. Ось так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Шкода Фабія в чорному окрасі. Подивіться, як вона виглядає. 2007 рік, 1,2 газ, бензин, вартість 4450, 067 362 70 80. Ось така Шкода Фабія. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І це ось такий Ford Focus за ціною 5999, 1,8 газ, бензин. Контактний номер 096 607 32 82. Ось так він виглядає. Акуратненький салончик збережений. Легкосплавні диски, подивіться, в якому стані. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ford Focus.
Механічна коробка передач. За ціною 6400 2009 року. Механічна коробка передач, 1,8 бензин. Контактний номер 096 607 32 82. Продається Citroen Picasso 5500, 140 тисяч пробігу 2010 року. Оснащений 1,4 бензиновим двигуном. Ось так він виглядає. Ось такий Citroenчик. Citroen Picasso. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf 4 за ціною 4400, 1,6 бензин. 271 тисяча пробігу. Контактний номер 068 202 81 10. Ось так він виглядає. Цей автомобіль. Здається, ось такий Volkswagen Golf Plus 2007 року, 1,4 MPI. За ціною 6200, 179 тисяч пробігу. Контактний номер 093 049 18 02. Ось так він виглядає. Ось такий Volkswagen Golf Plus. Volkswagen Golf в білому окрасі, універсал, біла перла, механічна коробка передач. Ось так виглядає всередині. Це в нас 8 рік, 1,6 MPI двигун. За ціною 6450. Контактний номер 093 049 18 02. Ось такий гольф. Ford в універсалі, Ghia версія. Це у нас 2009 рік, 1,6 дизель. Комплектація Chia. Вартість 5700. Контактний номер 068 058 61 25.
Механічна коробка передач. Хороша комплектація. Легкосплавні диски. Ось так він виглядає. 21010 2014 року за ціною 3200. 068 058 61 25. 3200, 1,6 двигун бензиновий. Легкосплавні диски і недорога вартість. Ось такий Ford Focus 2010 року за ціною 5600, оснащений 1,6 дизельним двигуном, 068 038 08 80. Авто ціле, не бите. Ось такий хетчбек. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Opel Zafira 2006 року з 1,9 дизельним двигуном, семимісний мінівенчик. За ціною 5750 068 038 08 80. Ось так виглядає він всередині. І це Opel Zafira. Продається Mercedes S класу 98 рік, S220, 068 057 25 40. Власник каже, повністю обслужений, перебрав. Продає по тій причині, що в автомобілі стоїть газ, бензин. 5,5 він коштує. Так виглядає всередині. Mercedes S-класу. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Dacia Sandero 2008 року, 1,6 MPI, 208 тисяч пробігу, 4200, 068 62 68 469. Ось такий бюджетний автомобіль.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шкода Тур 2009 року, 1,9 дизель, 157 тисяч пробігу. Ось така інформація по автомобілю. 6300. Так, контактний номер 067 382 36 45. Дуже крепкі, надійні ці автомобілі. Світлий металік колір. Ось так він виглядає всередині. Салон збережений, легкосплавні диски. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається ось така астрочка 2008 року, універсал. За ціною 5400, 1,6 бензин. Не бита, не фарбована, 096 300 16 57. Ось така Астра в універсалі. Механіка. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Scenic. Дуже популярні автомобілі, купують через свою якби недорогу вартість і недорогі обслуговування. На даний час це 7 рік, 228 тисяч пробігу, 6-ступка, вартість 5450. 097 771 82 84. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Шевроле 2006 рік, 301 тисяча пробігу, бензин 3200. 068 202 81 10. Класика, автомобіль в рідній фарбі. Це є невеликі косметичні підкраси, але до цього часу кузов не варений, не гнилий. Це Audi 80, оснащена 1,8 моноінжектором з газовим устаткуванням. Повністю обслужений автомобіль, ремні, ролики, все замінено. От, дешево їздити, як на газу працює, так і на бензині. Вартість початкова 3400, можливі варіанти обміну. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Audi 80, 1,8 газ, бензин. Audi B4 оснащена 2-літровим інжектором, газовий З газовим устаткуванням четвертого покоління, з кондиціонером робочим. Ззаді прицепний пристрій. Кузов цілий, не гнилий, не варений. І вартість автомобіля складає 3700. Можливо, невеличкий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Продається Opel Astra. Зачинена, на жаль. Механічна коробка передач 2007 року. За ціною 4730. 1,6 МПІ двигун. 066 143 92 10. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Megane 2009 року, 1,5 дизель, 6350. 6399. Хороший торг, клімат, контроль. Контактний номер 097 273 92 68. Ось так вона виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Це Volkswagen Golf 4 з 1,6 МПІ двигуном. Зверніть увагу, який салон. Підйомники передні та задні. Рекаро салон, механічна коробка передач, 1,6 МПІ двигун. Без жодного підкрасу. І початкова вартість 5300. Можливо, невеликий торг. Повний комплект всередині. Ключ, домкрат, все як має бути. От. Також є фаркоп. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Volkswagen Golf 4, весь в рідній фарбі. Fusion 2007 року за ціною 5350.
1,4 бензин. 067 382 49 65. Механічна коробка передач. Високий кліренс автомобіля, бачите, він високо стоїть. Ford Fusion. Ззаді прицепний пристрій. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Mitsubishi Lancer 2006 року за ціною 4850, 1,6 бензин. Автоматична коробка передач. 098 332 35 14. 4850. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Мегане в універсалі 2008 рік, 1,6 МПІ, вартість 5900. Витрати пального 5, 5,5 на 100 км. Ось така комплектація. Ключі є у вас від цього Мегана? Показуємо зовні. Ось такий автомобіль. У універсалі Мегана. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону. Скажіть номер свій.
067 81 11 224.
Запитувати?
Ігора.
Запитувати Ігоря. Так, продається от такий невеличкий компактний автомобіль. Kia Picanto. Оснащений 1,1 бензиновим двигуном, 4-циліндровим, не 3-циліндровим. Дуже економічний, витрати пального в місті складають в районі 6 літрів бензину. Механічна коробка передач, кондиціонер. Ось так виглядає автомобіль, це збережений. 198 тисяч ріднього пробігу. І вартість автомобіля 4300. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.